Вітаю садівників на своєму каналі. У нас сьогодні 31 травня і ми знаходимося в Барському районі Вінницької області. Зараз конкретно показую вам сорт Фуджі Фубракс. На 31 травня у нього зав'язь отака десь від 15 до 18 мм. Як які яблучка, в залежності від того, коли цвіли. Бачите, тут десь 18-20, тут десь 15-16. Щось трохи сипеться. От, врожай середній, такий не максимальний і не мінімальний. Тобто яблук достатньо, але нерівномірно вони розташовуються в кроні. Бачите, є кластери такі по 3, по 4 штуки, а є отака ситуація, як тут. Практично ідеальна. Коли одне яблучко окремо, от тоді буде найвища якість. От. Ну, тут якість плодів поки що непогана. Листя досить здорове, не бачу я ні парши, ні борошнистої роси на цю дату. Попелицю ми побороли, бо давали перший раз Данадім. Сьогодні маємо давати Маспілан. От, від плодожерки конкретно і від попелиці. І ну, вважаю, що ризики мінімальні зараз по плодожерці, тому що нічні температури холодні. От, а десь через тиждень, можливо, будемо давати караген. От тут оцих крайніх кілька дерев ми прорідили стали, засікли хронометраж на 5 дерев, получилось 10 хвилин. Тобто за 10 хвилин дві людини прорідили зав'язь. Рідили от по такому принципу, де були кластери по 2-3, пообривали і лишили по одному яблучку. Тобто одне, одне, одне. Тоді вони не виштовхують одне одне, великий калібр, гарна якість і саме головне, що немає періодичності плодоношення, коли яблука розташовані по одному. Але це треба перебороти свою жадібність і зробити це прорідження. Для Фуджі це важливо, бо сорт досить чутливий до періодичності плодоношення. Пріція зараз у нас на сьогоднішнє число має калібр десь 30-35 мм. Плоди поодинокі, так як і були, тобто їх не додавалось. Навантаження на дерево десь кіло, десь півтора, ну, скажімо так, мінімальне. О, тут у нас підщепа айва Елін. До дощів вона була так собі бледненько виглядала, а зараз бачу, уся позеленіла, і навіть ті, що були без листя, бачу, вже просипається і листя буде. Тобто вихід приживання, я думаю, буде зверх 90%, що мене цілком задовільняє. Якщо все буде добре, ми з цього розсадника зробимо, скажімо так, свій матеріал грушок. Це виходить, заокулюємо у 25-му році в серпні і на наступний рік, на осінь, будемо мати вже саджанці однорічні. Так, що ще сказати? Ну, той, хто працював фунгіцидами якісно, в тих, я думаю, ситуація плюс-мінус така, як в нас. Тобто яблука є, якість є і все чудово. От. Ми працювали досить щільно, витратили багато фунгіцидів. Тобто те, що у нас мало би хватити до кінця червня, у нас закінчилось вже в кінці травня. Але, не дивлячись на це, ситуація непогана. Сподіваюся, що далі буде більш суха погода, менше опадів і ризики будуть мінімальні. От. Ситуація по яблуку непогана. Прогнозую, що яблука будуть. Ну, а ціна плюс-мінус буде така, як в цьому році. Тобто дешевих яблук, я думаю, що не буде. От. Що по персику я робив? Тут де-не-де він хапанув курчавість, то я прорвав усі уражені листки і зробив зелені операції по персику. От. Яким чином я це робив? Ось знаходжу пагін, який з плодами, його залишаю. А те, що у нас поруч непродуктивне або пошкоджене хворобами, це поруч все виламується, щоб дати доступ світла в крону. Якщо крона персика гарно освітлена, то висока якість плодів і можна очікувати на непоганий врожай у майбутньому. Бачите, пагони обломали, і той, який несе плодове навантаження, ось з плодиком, той пагін ми лишаємо далі рости. Це у нас підщепа мигдаль. Нагадаю, у нас весь персик щеплений на мигдалі. Садили ми четвертим сортом, тобто нам їх подарували, скажімо так, безкоштовно. Саджанці були мега-супер слабенькі, але з них, бачите, за декілька років виросло щось таке вже, що нагадує справжнє дерево. Тут у нас і інжирні, і ПФ, і світпічі, і номерні, коротше, ціла колекція. Ну, не все вижило, дещо пропало, але Поїсти маємо. І оця форма, до речі, досить стійка виявилась до курчавості. Бачу значно менше курчавості, ніж на інших, і врожай значно більший, тобто більше зав'язалось плодів. От що це у нас за сорт? Етикетка, на жаль, стерлась. А ні, є ось. Кірсбі 95. Бачите, кому ця форма знайома, то в цей несприятливий рік вона чудово зав'язала плодів і відносно стійкий він до курчавості. Тобто де-не-де є, але значно менше, ніж на інших формах. От. Ну, хай підростуть плоди, може я по персику зроблю ревізію, окреме відео і тоді вам розповім більш детально. Поки що все. Дякую за інформацію. З вами був Михайло Шемчук, Сади Поділля, Вінницька область. Ситуація в садах на кінець травня. Дякую всім за увагу. Всього доброго. До побачення.